До одного з навчальних закладів Білгорода-Дністровського завітали військовослужбовці 23-го загону морської охорони для теоретичних і практичних занять з тактичної медицини.
Вважаю, що це дуже потрібна як програма для дітей, тому що це, ну, пользування турнікетом, надання першої медичної допомоги — це в наш час дуже важливо.
На ньому озброєння, і ви не можете зняти штани. Ви берете ножниці і просто ріжете. Цього нікому не цікаво, гарно він буде чи ні.
Санітарний інструктор на псевдо Бармалей показав учням старших класів вміст аптечки військовослужбовців і ознайомив з протоколом надання першої домедичної допомоги. Разом з побратимом Бізоном військові розповіли про найважливіший момент першої допомоги – зупинку масивної кровотечі, що дуже актуально і під час бойових дій, і в різних небезпечних ситуаціях.
Розкажу вам приклад. Їхали наші хлопці. Це була цивільна поїздка. Було ДТП, був відкритий перелом. У людини була масована кровотеча. Хлопці натягнули турнікет до приїзду швидкої допомоги. Тим спасли людині життя.
Діти дізналися, що таке турнікет, для чого він призначений, як відрізнити якісний турнікет від неякісного та повправлялися у накладанні турнікетів як один одному, так і на військових.
Дуже сподобався заняття.
Дуже важливими і актуальними виявилися знання з серцево-легеневої реанімації, в тому числі і при утопленні.
Зараз важкий час в нашій державі, тому хочеться передати дітям максимально, щоб вони розуміли і вміли, як користуватися матеріалами для першої допомоги.
Хлопці вчилися також бинтувати і тампонувати рани, накладати пов'язки і навіть спробували провести евакуацію на спеціальних брезентових ношах.
Всі роки, які йде війна, ми допомагаємо нашим і вчителі, і діти, і робимо і свічки, і збираємо вам посилки з теплими речами, з продуктами, з усім, з усім, з усім. Ми дуже, дуже сподіваємося і наближаємо перемогу.